Романський стиль у мистецтві. Лицарський кодекс честі. Важка безмовність. Так скульптор Огюст Роден лаконічно схарактеризував романський стиль, що панував у середньовічній Європі. І не дивно, адже цей стиль набув поширення саме в архітектурі. Назва стилю підкреслює зв'язок зодчества з давньоримськими традиціями. Це був перший стиль у мистецтві, який охопив не лише одну-дві країни. Архітектура, монументальний живопис. Провідними спорудами стають собори, монастирі й замки, які зводили для потреб церкви та лицарства. І релігійні, і світські споруди нагадували неприступні фортеці, які захищали зубчасті мури з високими вежами. Головну називали донжон. Романська архітектура вирізнялася монументальністю, простотою і суворістю геометричних форм, лаконічністю зовнішнього декору. Фасад споруди та її портал, вхід, прикрашали рельєфами, вузькі бійниці обрамляли арками. У церковному будівництві панували базиліки, які зводили за зразком римських світських споруд. Найбільша кількість пам'яток романської архітектури збереглася у Франції та Німеччині. Найстарішим з українських храмів романського стилю є церква святого Пантелеймона. Інтер'єрам романських базилік властиві масивні склепіння, декор із типовим елементом арки. Монументальний живопис і розфарбована скульптура підпорядковувалися архітектурним ритмам. Стіну нефа поділяли на яруси: нижній – аркада, верхній – арочні вікна. Між ними часто розміщували галереї зображень на релігійні сюжети. Фрески і рельєфи суцільним килимом покривали стіни і стелю храму.
Отже, монументальний живопис романського періоду продовжував наслідувати візантійські іконографічні традиції. Кожен, хто читав літературні твори про лицарів, напевно, неодноразово уявляв середньовічний замок, у якому розгорталися події. Ілюстрацією до лицарського роману може слугувати замок Каркассон, що на півдні Франції. Ця споруда – справжній шедевр військового зодчества. Потужні стіни, 52 вежі, величезна брама, бійниці, рів, міст – типові для романського замку фортеці. Середньовічний Каркассон відновили з руїн у 19 столітті. Тут вузькими вуличками гуркотять запряжені кіньми брички. Проводять костюмовані лицарські турніри. Взірець раннього військово-оборонного зодчества України – Аккерманська фортеця, споруджена в романському стилі на руїнах античного міста. До замку у ті часи можна було дістатися крізь браму підйомним мостом. Тут проводять музичний фестиваль «Фортеця» та лицарські бої. З історії шедевра. Що ти чув-чула про Пізанську вежу, що ніби падає? Ця споруда – частина архітектурного ансамблю, до якого також входять собор Санта-Марія Ассунта і Баптистерій. Чи справді вежа падає? Ні, споруда просто нахилена. Причиною падіння вежі, за однією з версій, є занадто м'який ґрунт, на якому її зведено. Упродовж століть вежа хилилася, а у 2008 році цей рух припинився. Пізанська вежа – це восьмиповерхова циліндрична дзвіниця, облицьована білим мармуром. Усередині розташовані гвинтові сходи в 294 сходинки, а на вершині – дзвони. Аркади, як архітектурний мотив, об'єднують усі споруди ансамблю. План Пізанського собору має форму латинського хреста. Фасад складається із чотирьох галерей колонами. Інтер'єр прикрашають позолочена стеля, фрески й мозаїки, арки в білого й чорного мармуру, численні скульптури Пізано.
Баптистерій – взірець плавного змішування стилів романського – перший ярус із округлими арками й вузькими вікнами, і готичного – арки-зубчики верхнього ярусу. Споруду добудовували з перервами упродовж майже 2 століть. Ансамбль внесено до списку об'єктів всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. До пам'яток романської архітектури в Україні належить Хотинська фортеця. До комплексу входять 4 оборонні вежі, палац і церква. В'їздом до замку слугує дерев'яний міст. У центрі подвір'я – колодязь. Під стінами замку відбувалися битви. Упродовж віків фортецю неодноразово руйнували завойовники та її знову відбудовували. Нині Хотинська фортеця – державний історико-архітектурний заповідник. За цією книгою в камені можна вивчати історію України. Творча майстерня. Варіант перший. Намалюй Хотинську фортецю. Приклад романського стилю у вітчизняній архітектурі. Гуаш. Варіант другий. Створи ескіз герба своєї школи або міста, кольоровий папір, ножиці, клей.